В'ячеслав Майорський, я є учасником конкурсу «Вчитель року 2022 року в номінації «Правознавство». І сьогодні я хочу представити вам свій майстер-клас на тему «Практичне заняття. Як неповнолітнім реалізувати свої права і обов'язки у цивільних правовідносинах». Шановні колеги, я буду дуже часто звертатися до вас саме так, оскільки ви майбутні вчителі і, можливо, і ті, хто хочуть стати майбутніми вчителями, і тому, відповідно, дуже буду плекати сподівання і надію про те, що ви будете вчителями правознавства. Друзі, сьогодні ми з вами спробуємо подивитися на певні форми та методи роботи, які я використовую на своїх уроках. Отже, давайте на початку спробуємо розв'язати таку юридичну ситуацію. Сергій 10 років та Іван 14 років, відпочиваючи влітку у своїх родичів у сільській місцевості, познайомилися з вихованцем інтернату Олександром 13 років, який у той час перебував у санаторії. Олександр запропонував хлопцям поплавати на човні, використавши для цього спортивний човен сусіда Сергія. Під час подорожі, яку хлопці здійснювали без дозволу сусідів, човен затонув. На вашу думку, хто нестиме відповідальність за дії Сергія, Івана та Олександра? Хто буде нести відповідальність? Будь ласка, підключайтеся, будь ласка. Прошу, пане Богдан. Хто буде нести відповідальність?
Я думаю, що все ж таки батьки, того що вони ще навіть з 16 років не... Хоча це більш, скоріш за все, адміністративна відповідальність за човен,
Угу.
я думаю. Тому до 18 років.
Дякую. Пане Богдане, як ви думаєте, чому на початку нашого майстер-класу, навіть поки що не оголосивши вам певних навичок, які повинні отримати учні та учениці, чому я дав саме цю ситуацію? От як майбутній вчитель, будь ласка, скажіть, на вашу думку.
Не знаю, напевно, це ситуація, яку
Це ситуація, яка дає певну мотивацію.
дуже логічна. Так.
Угу. Вона дозволяє мислити і надає певну мотивацію. Абсолютно вірно. Друзі, на початку занять обов'язково рекомендую вам давати саме подібні ситуації, оскільки вони можуть мотивувати учнів і мотивувати до логічного мислення, і мотивувати безпосередньо до того, що їм стане цікаве майбутнє заняття, яке буде. Отже, учень, учениця після уроку, майстер-клас, по якому ми зараз проводимо, може визначити правовідносини, які регулюють цивільне право, може визначити форми власності, визначати, може аналізувати три складові права власності, може визначати обсяг цивільної правосуб'єктності неповнолітніх осіб.
Друзі, давайте зараз спробуємо оцінити свої знання та навички з цієї теми. Особливо зараз, під час дистанційного навчання, з учнями я використовую метод, який називаю шкала правосвідомості. Може, воно так дуже пафосно звучить, але в будь-якому випадку. Зараз я в чат надішлю вам посилання. Посилання на дошку Jamboard. Я думаю, всі ви чудово працюєте з дошкою Jamboard. І, відповідно, зараз, колеги, вибачте, тут певна технічна така. Угу. Я не можу користуватися чатом, шановні організатори. Добре, поки мені дають таку можливість, я хочу розказати, що там. Там ви можете побачити стрілку, яка містить в собі 10 позначок від 1 до 10. І на початку кожної теми я, звертаючись до учнів та учениць, прошу їх, будь ласка, визначте свій рівень розуміння даного матеріалу. Отже, вони відповідають на такі питання. Я можу визначати правовідносини, які регулюють цивільне право, я можу визначати форми власності, я можу аналізувати три складові права власності, я можу визначати обсяг цивільної правосуб'єктності неповнолітніх осіб. І, відповідно, учні та учениці на цій шкалі правосвідомості визначають своє розуміння матеріалу на початку уроку. Для чого це потрібно робити, ми поговоримо про це ближче до кінця уроку. В чат зараз я все ж таки спробую, на жаль, немає у мене права на користування чатом. Тут я раджу вам от на такий випадок, на жаль, у мене не було зараз такої можливості, переводити посилання Jamboard, переводити його і у QR-код. Зараз є дуже багато подібних конвекторів, тому це можна чудово використовувати. Такий прийом дозволяє сконцентрувати увагу учнів на темі, оцінити свої знання, вміння і підсвідомо поставити власні цілі. А наприкінці уроку ми з учнями повертаємося до цієї шкали, і вони, учні та учениці, оцінюють, наскільки просунулися. Я бачу ці дані і розуміюся про успіхи не лише учнів, а про успіхи і себе як вчителя. Що я спроможний досягти з учнями та ученицями по кожному пункту мети уроку. Ну і по-друге, а учні як сприймають мету, як сприймають свої знання і як вони оцінюють саме свої знання під час уроку. Ну що, на початку кожної теми обов'язково латинське висловлення. Але буде дуже добре, якщо це буде випереджувальне завдання. Одночасно воно буде мотиваційним.
От на початку цієї теми я б використав таке мотиваційне латинське висловлення: «Fortuna usum dat muta, mancipio nihil». Що це означає? Доля багато чого дає у користування, проте нічого не дає у власність. Ви скажете, на що воно потрібно, на що використовувати подібні латинські висловлення, і якщо вони ще будуть випереджувальними завданнями? Ну, по-перше, учням та ученицям, які вмотивовані, їм цікаво буде знайти переклад. Ну і по-друге, є таке поняття, як міжпредметні зв'язки. В даному випадку це будуть зв'язки з мовними курсами. Після цього давайте будемо працювати над кожною зі складових мети нашого уроку. Отже, учень та учениця може визначати правовідносини, яке регулює цивільне право. Тут я раджу працювати з нормативно-правовими документами. Взагалі на уроках правознавства робота з нормативно-правовими документами має складати досить великий пласт роботи учителя та учнів. Існує безліч методів та засобів, причому з використанням сучасних інформаційних технологій, QR-кодів, можливості Google тощо. Але це навчить учнів працювати із джерелами знаходження нормативно-правових документів і відпрацює навичку, яка буде дуже-дуже їм необхідна в майбутньому, навіть якщо вони не стануть юристами. Тут я раджу працювати з Конституцією України, ну і безпосередньо з Цивільним кодексом України, і таким чином учні та учениці приходять до розуміння, що цивільно-правові відносини – це врегульовані нормами цивільного права майнові, особисті, немайнові відносини, що засновані на юридичній рівності, вільному волевиявленні, майновій самостійності учасників. Далі я пропоную учням та ученицям, працюючи з нормативно-правовими документами, проаналізувати три складові права власності: право володіння, право користування та право розпорядження. Ну і, відповідно, навести приклади реалізації кожного з цих прав. Шановні колеги, а чи зможете ви зараз навести приклади користування, права володіння, права користування та права розпорядження? Будь ласка, прошу вас. Як вони реалізують?
Ну, право власності, коли, наприклад, людина має там дом або машину, то вона нікого не питає, чи може вона там поїхати на заправку, заправитись, чи щось таке зробити.
Будь ласка.
Вона це робить.
А тут
А право користування це як оренда, я так розумію, чогось.
Дякую, пане Андрій.
Мгм. Друзі, давайте розберемо ту ситуацію, яку шановний пан зараз нам сказав. Отже, по-перше, якщо ви маєте машину, відповідно, ви нею володієте, якщо вона знаходиться у вашій власності. Ви можете нею користуватися, і відповідно ви можете пересуватися на автомобілі, і ви можете розпоряджатися. Тобто можете, наприклад, і надати в оренду, продати, подарувати тощо. Це дуже мотивує учнів, і вони починають шукати приклади з власного життя, життя своїх батьків, рідних та знайомих. Дуже раджу вам, шановні друзі, працювати із правовими коментарями. Правовий коментар складається безпосередньо вчителем. От, будь ласка, такий приклад. Перед нами правовий коментар до теми, яка пояснює форми права власності, види права власності і форми власності. Малолітня або неповнолітня особа може бути власником будь-якого майна, однак право розпоряджатися ним вона набуває лише після досягнення повноліття чи повної дієздатності на визначених законом підставах. Власністю малолітніх дітей управляють і розпоряджаються їхні батьки чи особи, які їх замінюють в їхніх інтересах. Щодо власності неповнолітніх осіб, то батьки можуть розпоряджатися нею лише з їхньої згоди. Друзі, я зараз не буду далі читати, ви можете це зробити і самі, але хочу звернути вашу увагу, як працювати з правовим коментарем. Ну, по-перше, можна скласти питання до правового коментарю, але вони складаються для учнів, які мають низький та середній рівень навчальних досягнень для певного відтворення інформації. Але якщо ми хочемо, щоб учні та учениці змогли показати свої навички, володіння навичками предметними, то в даному випадку я пропоную задачу та питання до цієї задачі, але питання з урахуванням правового коментаря. Тобто учні та учениці фактично мають інформацію лише з правового коментаря і вирішують задачу, користуючись правовим коментарем. Дуже цікавою формою роботи є і ось наступна. Я раджу тут працювати, якщо це дистанційна форма навчання, з Google документом, а якщо ні, якщо це офлайн навчання, працювати у групах. Ну, яким чином? Давайте все ж таки уявимо, що як зараз у нас дистанційна форма навчання. Я складаю Google документ для кожної кожного та кожного з учениць, учнів, він може бути власним, але це може бути і робота в групах. Якщо, наприклад, ми працюємо в Zoom, в Google Meet і можемо, відповідно, об'єднатися в групи, надаємо посилання. І що далі? Далі завдання. По-перше, складіть перелік із двох-трьох речей, які є вашою особистою власністю. Визначте стосовно кожної з них підставу виникнення права власності. Додайте до переліку 2-3 речі, якими ваша родина володіє на правах приватної власності. Далі додайте до переліку 2-3 речі, що належать до приватної власності інших осіб, груп людей, а ви ними користуєтеся. Завершіть перелік двома-трьома об'єктами державної та комунальної власності, якими ви користуєтеся. Зверніть, будь ласка, увагу, це завдання виконується покроково. І чудово буде, якщо безпосередньо самі завдання групам будуть надаватися покроково або окремим особам. Скажіть мені, будь ласка, шановні колеги, а на вашу думку, для чого я проводжу саме цю роботу? Для чого вона потрібна? Чому саме така форма роботи? Що це надає учням і що це може надати вчителеві? Будь ласка, прошу вас.
Скоріш за все, для того, щоб вони зрозуміли, як на практиці, да, і в житті застосовуються ось ці знання щодо права власності. Тобто в теорії це працює, да, по одному, але коли дитина, наприклад, може, ну, учень, так, навести свій приклад конкретний, тоді вона розуміє, як це працює в житті.
Дякую, пані Дар'я. І таким чином учні та учениці вже засновуються на власному досвіді. Дякую вам дуже. Колеги, ми таким чином опрацювали вже і другу складову мети. У нас залишається третя, досить складна інколи для розуміння учнями та ученицями. Це обсяг цивільної правосуб'єктності неповнолітніх осіб. Тут я раджу працювати з наочними засобами, наприклад, зі схемою обсяг правосуб'єктності фізичних осіб, яка може бути знайдена в будь-якому підручнику з основ правознавства для 9 класу. А потім робота з нормативно-правовими актами та робота зі схемою одночасно, практична складова. Отже, об'єднуємо клас у три групи, аналізуємо відповідні статті Цивільного кодексу України, і кожна група виконує свої завдання. Так, наприклад, ось група номер 1, вона аналізує статті 30, 31, 32, вибачте, будь ласка, і визначає, які можуть визначає права, які можуть реалізовувати фізичні особи віком до 14 років. І тут головне навести приклади, які саме це можуть права, і визначити, відповідно, обсяг відповідальності фізичної особи віком до 14 років, малолітньої. Друга група Вона визначає права, які можуть реалізувати фізичні особи у віці від 14 до 18 років. Наводить ця група приклади і, відповідно, визначає обсяг відповідальності осіб від 14 до 18 років, а відповідно третя група визначає умови, з яких особа віком до 18 років може набути повної цивільної дієздатності. Якщо ми проводимо завдання дистанційно, то дистанційно вносимо результати цього дослідження у таблицю «Цивільна дієздатність фізичної особи». Якщо ми проводимо це завдання офлайн, також ми можемо вносити на спеціальні великі аркуші і потім презентувати свою роботу однокласникам і однокласницям. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні колеги, на те, що потім саме з цієї вправи може вийти чудовий проєкт, якщо його відповідно доопрацювати. Дуже важливим в діяльності кожного вчителя правознавства є можливість навчити учнів навичкам розв'язання юридичних ситуацій, оскільки будь-яка юридична ситуація може в майбутньому віддзеркалитися в житті учня або учениці. Отут я вам пропоную для того, щоб навчити учнів методом складання, методом розв'язання юридичних ситуацій, для цього використовувати метод технологічних карток. От, наприклад, така юридична ситуація. Коли Родіону виповнилося 16 років, він з дозволу батьків зареєструвався як фізична особа-підприємець. Через півроку він захопився участю у міжнародному освітньому проєкті та припинив підприємницьку діяльність. Позитивні результати участі у проєкті дозволили йому на 2 місяці поїхати до США. Повернувшись додому, Родіон почав більш самостійне життя. В його плани входило продати мотоцикл, який йому подарували батьки, та купити акції господарського товариства. Один знайомий студент юридичного факультету повідомив його, що для вчинення неповнолітньою особою правочину щодо транспортного засобу необхідна нотаріальна посвідчена згода батьків. І отут, шановні колеги, я пропоную питання, на підставі яких будуть заповнюватися технологічні картки. Які правовідносини виникли в описаній ситуації? Назвіть нормативно-правовий акт, який безпосередньо регулює зазначені вами правовідносини. І чи може, на вашу думку, Родіон здійснити свої наміри без згоди батьків? Зверніть увагу, друзі, це можуть бути випереджувальні завдання, але потім ми надаємо картки, будь ласочка, ось картка, яка надається. Зверніть увагу, вона частково заповнена. Зараз ви мені скажете, чому саме так. І потім картка після повного заповнення має такий вигляд. А чому картка частково заповнена? На вашу думку, чому ми надаємо абсолютно чисту картку, а вказуємо норми права, які регулюють це питання? Чому саме так?
Як ви думаєте?
Змотивувати учнів самостійно це зробити з такою маленькою підказкою.
Так. Дякую. Дуже вдячний вам, абсолютно так. Друзі, можна насправді визначити ще величезну кількість різноманітних форм та методів роботи, які можна використовувати під час вивчення цієї теми, як вчителі та як майбутні вчителі. Я думаю, що ви зможете використовувати більшу частину з них і таким чином мотивувати учнів до вивчення цієї теми для навчання правознавства. Для чого це потрібно? Для того, щоб будувати нову Україну, і для того, щоб відсутність світла, води, відсутність інтернету не стали більше перепоною для того, щоб ви дійсно стали досить такими, ваші учні стали досить, досить, досить розумними фахівцями, юристами. Я дуже вдячний вам, нібито я вклався в час. Будь ласка, друзі.
Дякуємо.
Дякуємо і вам.